Доброго ранку, діти. Рада всіх вас зустріти сьогодні. Сьогодні на початку заняття давайте ми з вами пригадаємо, яка ж у нас з вами пора року була. Так, у нас була зима. А скільки всього пор року ми з вами знаємо? Чотири. Давайте пригадаємо, які ж це пори року. Осінь, зима, весна і літо. Так, вірно. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну із пор року. Спочатку ви відгадаєте загадку, і ми дізнаємось, яка же пора року до нас завітала. Я розкриваю бруньки, зелені листки, дерева одягаю, посіви поливаю. Руху я повна, а зовуть мене. Як ви гадаєте, яка пора року до нас завітала? Так, до нас завітала пора року весна. Навесні все прокидається, починає квітнути. Ось яка чарівна весна до нас завітала. І давайте ми з вами пригадаємо, які ж перші ознаки весни ми з вами знаємо. Так, сонце підіймається вище, дні стають довшими, з'являються перші квіточки, на деревах з'являються бруньки, прокидаються від землі сплячки тварини, комахи, з теплих країв до нас повертаються птахи. Ось така чарівна пора року до нас завітала. А зараз я вам загадаю декілька загадків про квіти, і ви їх відгадаєте, будь ласка. Тільки вчора теплий вітер весь приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Дітки, як ви вважаєте, що це за квіточка з'являється перше крізь замети? Так, це наші маленькі підсніжники. Так, ще одна загадка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Що це у нас за така квіточка, теж тенді-, тендітна, з синіми е, голівочками? Так, це маленькі проліски. Так, і ще одна загадка. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Що це у нас за квіточки? Це наші маленькі фіалочки. А які ще весняні квіти, перші ві-, квіти навесні ви знаєте? Як ви вважаєте? Так, що це у нас за квіточка? Це у нас конвалія, або російською мовою ми кажемо ландиш, так? Це наш тюльпан, це у нас кульбабка, і це маленькі квіточки, теж синенького кольору, це у нас барвінок. Ось це перші весняні квіти. А що ж трапляється з тваринами навесні? Так, всі тварини, які спали взимку, прокидаються. І у більшості з цих тварин народжуються маленькі дитинча. Ось подивіться, з барлозі виглядає мати ведмедиця. І у неї є вже маленькі медвежатка. Ось прокинувся в своєму норці їжачок. А ось у нас лисичка з маленькими лисенятками. Вони теж виглянули з своєї норочки. Подивіться, яка ж гарна пора року у нас розпочалась. Ось у нас дикий кабан з кабанчиками. А це хто? Так, це у нас заяць з маленькими зайченятками. І як якщо ви подивитесь уважно, то він навесні поміняв своє хутро. Взимку зайчик був біленький, щоб його не могла знайти лисичка з вовком на білому сніжку, а навесні він став сіренький. А ось у дуплі сплять ще маленьке більченятко. Ось які зміни трапляються з тваринами навесні. З приходом весни, тепла, стає більше їжі і тварини прокидаються.
А ще з приходом весни до нас завітають перелітні пташки. Я вам зараз загадаю загадки, а ви впізнаєте, які ж пташки до нас завітали. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Що це за пташка? Так, це лелека. Так, друга загадка. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає. Яка пташка не має свого гнізда? Так, це наша зозуля. Або ми російською мовою кажемо кукушка, так? А які ще пташки десь намальовані? Давайте ми з вами пригадаємо, які ж є в нас перелітні пташки. І так, це у нас яка пташка? Це у нас ластівка. Так, це жайворонок, це у нас шпак, це у нас дрізд і це у нас соловейка. Ось які чарівні пташки, які гарно, красиво співають, до нас повертаються з приходом весни, тому що з'являється більше їжі, з'являються комахи, якими харчуються пташки, і стає на вулиці тепло. Тому до нас з теплих країн повернулись ці пташки. А зараз давайте ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Добавлянка». Я буду вам читати начало речення, а ви дивіться на зображення і це речення закінчувати. І так, починаємо, будьте всі уважні. Весною птахи прилітають із теплих країв і будують. Як ви гадаєте, що будують наші пташки? Що це намальовано? Так, наші пташки будують гнізда. Ось дивіться, це наша ластівка під дахом збудувала собі е, гнездечко. І це пташки збудували себе гніздечко. І так, весною птахи прилітають і будують собі гнізда. Так, молодці, йдемо далі. Птахи відкладають що? Так, яєчко. Ось у гнездечку є, є яєчко. Тобто відкладають птахи яєчко. Влітку птахи виводять, так, маленьких пташенят. Молодці.
Приходом весни стає багато роботи в садах, на городах та в полях. А давайте перед тим, як ми прийдемо до роботи на полі, ми з вами трішечки відпочинемо. Маленька хвилиночка.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Руки дайте соні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два.
І так, продовжуємо далі. Трішечки відпочили і йдемо далі. І так, яка ж робота у нас з вами навесні? Давайте уважно роздивимось ці малюнки. І так, що ми робимо? Ми згрібаємо опале листя, щоб на землі не було шкідників. Оприскуємо дерева від шкідників. Обрізуємо гілки дерев, обробляємо кору дерев, щоб теж не було шкідників. Висаджуємо у саду нові дерева, а також висаджуємо квіти у квітнику. А ось робота на полях. У поля вийшли трактора, і трактор оре землю, а потім туди сіють зернові культури. Це може бути і пшениця, і е, жито, і інші культури. А ось що ми з вами можемо робити на городі. Ми теж розпушуємо ґрунт, сіємо насіння, садимо картоплю та висаджуємо розсаду перців та помідорів та інших овочів. Ось така праця нас чекає навесні.
А зараз я вам е, загадаю загадки про речі, які нам е, необхідні е, на городі. Будьте уважні, давайте зараз з вами їх будемо відгадувати. Я тобі допоможу, я водиці наношу, порожне бремчу, а повне мовчу. Дітки, як ви вважаєте, у чому ми можемо принести водичку? Так, це відро. Молодці. Далі. Пострибаю, наче жабка, по рядочках в полі. Що у нас може стрибати у полі, як жабка? Так, це наша сапка, це сапа. Так, хоча і гостра, не зубата, копаю землю на... Як ви вважаєте, за допомогою чого ми можемо перекапувати землю? Так, це наша помічниця, це лопата. Маю носик я і ручку. Де носом качну, там води лити почну. Це наша лічка, так, це наша лейка. І остання наша загадка. Маю ручку та залізні зуби, жодного листочка на доріжці не забуду. Так, це зубаста наша грабля. Та ось такий інвентар нам необхіден на, е, для роботи на городі. А зараз я вам буду читати маленькі, е, вправа маленька, найди помилку. Я буду читати е, вам декілька предметів, а ви будете мені говорити, який із них нам не потрібен. І так, на город беруть лопату, граблі, сапку, ложку. Яка тут помилка? Що ми з вами не беремо на город? Так, нам ложка не потрібна на городі. Так, молодці. Далі. У квітнику ми висаджуємо тюльпани, моркву, троянду та ромашку. Що тут зайве? Яку я зробила помилку? Так, у квітнику ми не висаджуємо морквинку, тому що морква – це овощ, це не е, квіти. Так, далі.
На городі сіють моркву, буряк, картоплю та огірки. Будьте уважні, тут теж є помилка. Вірно, картопля, тому що картоплю ми не сіємо. Картопля у нас висаджується маленькими картоплинками. Так, молодці. Давайте роздивимось тут малюнки і роз, будемо подумаємо, що хто робить. На першому малюнку дівчинка висаджує розсаду. Так, на другому хлопчик робить забор. Так, тут дівчинка що поливає. Тут дівчинка удобрює, підживлює ґрунт. Тут хлопчик працює граблями, збирає опале листву. А тут хлопчик ножицями обстригає зайві гілочки. Ось яка працю, яку працю роблять дітки. А зараз давайте ми з вами почитаємо чистомовку. Всі разом, разом зі мною. На-на-на, зацвіла, завітала вже весна. Ки, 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 розпускає бруньки. Ля-ля-ля, засіває поля. Ва-ва-ва, одягає дерева. Ти, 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 розпускає квіти. Молодці, всі так дружно ми з вами повторили ту чистомовку. Ось і закінчується наша зустріч такою чарівною порою року, як весна. Всі ви були молодці, всі гарно відповідали. І давайте зараз ми з вами пригадаємо, яка ж пора року до нас завітала. Так, до нас завітала пора року весна. Які ж ознаки весни ми з вами повторили? На вулиці стає тепліше, дні стають довшими, з'являються перші квіти, прокидаються тварини, які е, спали взимку, до нас повертаються, е, птахи з теплих країн. І давайте ми з вами пригадаємо, які же три місяці весни ми з вами знаємо. Перший місяць, давайте пригадаємо, це березень, другий місяць квітень і останній місяць травень. Ось така чарівна пора року до нас завітала. Молодці, до нових зустрічей, всім до побачення!